Доброго дня! Мене звуть Недєва Дарина Вячеславівна, я учениця одинадцятого класу Виноградівського ліцею імені Олександра Олексійовича Банєва Болградської міської ради Одеської області. Хочу презентувати вам проєкт на тему дослідження заморожених продуктів в домашніх умовах. Метою мого проєкту є дослідити заморожені продукти як спосіб зберігання їжі, їх вплив на якість харчування, популярність серед споживачів, підвищити обізнаність споживачів про перевагу та правила використання заморожених продуктів, а також використання заморожених продуктів у повсякденному житті. Завдання проєкту – дослідити, які продукти найкраще підходять для заморожування, проаналізувати інформацію з джерел, статті, наукові дослідження, книги та інтернет-ресурси, провести опитування серед однокласників та батьків, як часто вони беруть заморожені продукти, які їхні улюблені види замороженої їжі. Заморозити продукти – овочі, фрукти, м'ясо, хліб, укріп та спостерігати, як змінюється їхній вигляд і текстура після розморожування. Провести порівняння заморожених і свіжих продуктів за зовнішнім виглядом, смаком та тривалістю зберігання. Дослідження проводилося з двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Об'єктом дослідження є основа раціонального харчування, вплив заморожених продуктів на здоров'я людини. Предметом дослідження є заморожені продукти та свіжі продукти. Я використовувала такі методи дослідження та їх складові, як спостереження за замороженими продуктами, експеримент, що відбувається з фруктами, овочами, хлібом, якщо помістити їх в морозильну камеру. В ході дослідження були використані такі прийоми, як анкетування, методи аналізу отриманих результатів та порівняння. Результат дослідження: розрізала яблуко, м'ясо, хліб, укріп та розложила по тарілкам та їх підписала. Я е, одну прибрала в морозильну камеру, а іншу залишила на столі. Кожен день спостерігала, що з ними відбувається протягом тижня. Фотографувала їх та заповнювала таблицю. Всі результати дослідження показані в таблиці. Заморожене яблуко зберігає форму та колір, але після розморожування стає м'яким і водянистим через пошкодження клітин кристалами льоду.
А також я дослідила так само м'ясо, хліб та укріп. Ми провели анкетування серед моїх однокласників та їхніх батьків, результати якого наведені в діаграмі. Як часто ви використовували заморожені продукти, вони відповіли п'ятдесят шість цілих п'ять десятих відсотка часто, двадцять шість цілих одна десята відсотка коли немає свіжих продуктів та сімнадцять цілих чотири десятих відсотка ніколи. На питання, які ваші улюблені види заморожених продуктів, п'ятдесят чотири цілих три десятих відсотка відповіли овочі, тридцять дві цілих шість десятих відсотка фрукти, шістдесят цілих дев'ять десятих відсотка м'ясо та тридцять сім відсотків хлібні вироби. Висновок. Заморожені продукти – це зручний економічний спосіб зберігання їжі, що дозволяє зменшити харчові продукти та забезпечити раціональне використання ресурсів. Вони не поступають свіжим продуктам за поживною ціною, якщо слідують правильним їхнім зберіганням та розморожуванням. Заморожені продукти можуть бути корисними, якщо дотримуватися правильних технологій їхнього заморожування, зберігання та розморожування. Вони зберігають більшість поживних речовин і елементів раціонального харчування. Однак важливо уникати готових страв із великою кількістю добавок і правильно оцінювати їх якість перед вживанням.